Знаєте, як спростити своє життя і не витрачати купу часу на прибирання? Ні? То я вам зараз розповім. Прогрес не стоїть на місці, і наші домівки, і наше життя заполоняють роботи. Які саме? Та ось, наприклад, отакі роботи-пилососи. І так як ці прилади автономні, вони мають що? Вірно, вони мають автономне живлення от таких ось акумуляторних батарей. До мене приїхала оригінальна батарея від робота-пилососа Samsung, має назву VCA RBT80. Приїхала вже розібраному вигляді. От клієнт щось там, мабуть, доставав банки, щось працювало в нього, можливо, щось сам хотів відремонтувати, я не знаю. От, отака окрема плата. Я вже її підключив до прогера. Вона на чіпові у нас Renesas R2J. Зараз попробую сфокусувати. Так, 240 2080. Цей чіп у нас має підтримку програмі, підлягає перепрошивці. Отже, що, оці холдери ми будемо вставляти елементи отакі ось потужні Molicel P28A. Я їх спеціально закупив для такої справи, щось не хоче фокусуватись. Ага. Мають вони внутрішній опір близько 12,5 міліом. Це є високотокові елементи ємності 2800 мАч. По факту 2850, 2900, але 2800 заявлених вони є. Що це значить? Цей пилосос буде на них працювати відмінно, без просадок, досить тривалий час, і я думаю, його вистачатиме на прибирання всієї, не просто кімнати, а всього будинку. А можливо, і не один раз. На ділі потім ми це все подивимось. Я думаю, клієнт мені відпишеться. Отже що, зараз покажу вам вікно СБС, що я вичитав за цього чіпа. І буду пакувати на оці елементи. Плата прийшла вже в розібраному вигляді і в ній не було елементів. Мені довелося її підключати стороннє живлення, щоб вичитати дані з чіпа. І що ми бачимо? Ми бачимо, що це Samsung, чіп Renesas, як я і говорив, R2J 240 2080. Ця батарейка у нас 2021 року, відносно недовго пропрацювала, але клієнт говорив, що вона дуже довго стояла. Там рік чи два вона просто не вмикалась, можливо, із-за того елементи вийшли з ладу. Я їх перевірити не можу, так як їх немає. Далі що ми бачимо? Далі бачимо, що у неї проектна ємність була 2400 мАч, залишкова 2324. В принципі, в новому стані, не знаю, що там сталося. Ключі у нас від вольтажа на банках ми не бачимо, так як його тут немає. Ну, в принципі, і все. Що для мене головне? Головне, що чіп читається, значить, контролер справний. У нас є 4 контакта. Плюс-мінус, data і clock. Ну, data і clock – це для програмування, плюс-мінус. Це маленьке відступлення для людей, які говорять, коментаторів, які говорять, що можна просто замінити елементи і воно все запрацює, якось там йому щось зробити. Дивимось. Плюс, мінус. Бачимо, да, на мультиметрі 0. Тобі що?
Батарея заблокована. Чіп заблокував повністю роботу всього ланцюга. Чому так? Ну, по-перше, я не знаю, яка там була причина, коли тут були елементи, чому він перестав працювати. А зараз тому, що воно це все було обесточене, воно спіймало помилку і воно працювати не буде. Що нам для цього потрібно зробити? Вірно, потрібно підключитись до цих виводів плюс-мінус data clock, от, зробити unlock чіпу, ну і прошивку, звичайно. Так що цим і будемо займатися. Без перепрограмування і без зняття лока такі батареї працювати не будуть. Нікому не вірте. Потрібно професійне обладнання і навики. Акумулятор розблокований, точніше наш чіп RJ 240 080 Renesas розблокований, перепрограмований і готовий до роботи. Зараз я вам продемонструю. Бачимо так. Ага, ну, полярність поміняв. Ставимо правильно, майже 21 вольт. Все, тепер його упаковуємо в корпус, і ця збірка готова до роботи. Ще вагається, обов'язково купуйте роботи-пилососи, купуйте отакі Samsung, вони дуже круті, вони гарно працюють, працюють надійно. Батареї у них ремонтопригодні, оригінальна така нова батарея коштує, я думаю, не менше, ніж 100 доларів. Клієнту це в два рази дешевше обійшлось і на таких елементах. Завод вам в таких елементах їх не збере. В кращому випадку будуть Samsung 30Q. Це набагато кращі елементи. У них життєвий цикл набагато довший і токовіддача набагато краща. Так що звертайтесь, купуйте і не бійтесь.